Води Тихого океану омивають узбережжя понад 50 країн, у яких проживає майже половина населення світу. Тихий океан відчутно впливає на господарську діяльність людини. Він багатий на різноманітні ресурси. Половина світового вилову риби здійснюють саме в ньому. Крім риби, виловлюють різних молюсків, крабів, креветок, криля. В Японії на морському дні вирощують водорості і молюсків. У деяких країнах із морської води вилучають сіль та інші хімічні речовини, опріснюють її. Біля берегів США та Австралії видобувають нафту. На дні океану виявлено залізо, марганцеві руди. Через океан проходять важливі транспортні шляхи, тут добре розвинено судноплавство. Активна господарська діяльність людини призвела до забруднення вод Тихого океану, виснаження деяких видів біологічних ресурсів, знищено багато видів тварин. На межі зникнення перебували морські котики, зменшилася чисельність китів, нині китовий промисел обмежено. Велику небезпеку становить забруднення вод нафтою, важкими металами та відходами виробництва. Шкідливі речовини розносяться течіями по всьому світовому океану.